Признайтесь чесно, скільки разів ви хотіли гарно італійською сказати «Я так більше не можу, я не витримую, у мене нічого не виходить». Справжньою розмовною мовою, а не ось цим роботським перекладом з Google Traduttore. Тож саме сьогодні на таку тему у нас урок. Ні, ви це не знайдете в книгах А1. Так говорять лише носії, тож давайте залишайтеся до самого кінця, тому що сьогодні ми розбираємо farcela. Ну що, любі мої, дієслово, слово, фразове слово, таке прямо ціле речення в одному слові farcela, що означає впоратись, змогти, нарешті щось вийшло в нас, досягти мети. Коли у когось щось виходить чи не виходить, але одразу попереджаю перед тим, як йти вперед, перед тим, як переглядати це відео, я вам нагло рекомендую повторити дієслово avere і дієслово fare, якщо ви його ще не знаєте, відмінки цих дієслів, призупиніть це відео, подивіться ці, що бачите в мене на екрані, avere і fare обов'язково, і повертайтеся, нікуди це відео від вас не подінеться, так? Це для вашого кращого розуміння. Ну, а якщо готові, то давайте починаємо, я вам поясню, що це за така комбінація farcela, розумієте? Fare, farce і la. Ніби questa cosa. Дивіться, окремо всі ці три слова не мають сенсу. Вони ось так. Трійня, та? Трійня. Не близнюки, ну близнюки, але трійня, capito? Отако вони разом мають бути завжди. Тому давайте одразу подивимося, як відмінок буде цього слова прекрасного, найкращого в світі. Його реально дуже часто використовують в італійській мові, в розмовній мові італійці. І зараз я впевнена, як тільки скажу, ви скажете, о, я точно це завжди чую. Але перед тим, давайте разом просто відмінимо це вголос. Я вас хочу чути, як завжди, щоб всі стіни трясли. Давайте, поїхали. Io, без non, окей? Без non, просто. Ce la faccio. Ce la faccio. Чули таке? Ге, ясний перець. Дальше. Tu ce la fai. Lui ce la fa. Lei ce la fa. Noi ce la facciamo. Voi ce la fate. Loro ce la fanno. Бачите чи не бачите дієслово fare? Ну, то фантастико. Звичайний відмінок дієслова fare. Але перед ним обов'язково має бути ce la. Ce la, ce la, ну і потім, в залежності від персони, людини, до якої звертаємось, яка змогла, не змогла, впоралась, не впоралась, відмінюється дієслово fare. І все це означає, ну, я змогла, він змогла. Або якщо не змогла, не зміг, ставимо non обов'язково перед ce la. Тому виходить Non ce la faccio. І що кажуть італійці? Più, ясно, добре, молодці. Non ce la faccio più. Все, я вже не витримую, я вже більше так не можу. В мене більше так не виходить. Я не можу ніяк досягти моєї мети, тому non ce la faccio più. Ось що це означає. Також, окрім теперішнього часу, бо це ніби теперішнє, в загальному ми все говоримо, я можу, не можу. Повторимо і майбутній час, бо зараз будемо все гарно з'єднувати. Зараз ви будете дивитися на екран і самі будете робити речення і дивуватися, вау, які ви круті, у вас все виходить. Тому, як завжди, ce la не відміняється, як завжди воно є, але в майбутньому, що сказати, у мене вийде, я зможу, ми кажемо ce la farò. Ану всі разом. Ce la farò. Ти зможеш, в тебе все вийде. Ce la farai. Дальше. Ce la farà він. Вона зможе, в неї все вийде. Ce la farà. Угу. Ми зможемо, в нас все вийде, не хвилюйся. Ce la faremo. У вас все вийде. Ce la farete. Ну і вони зможуть, в них все вийде, вони молодці. Ce la faranno. Ось він, майбутній час. Тому ce la як база залишається, щоб сказати, що в когось щось вийде, але чи вийде зараз, чи вийде в майбутньому, чи навіть в минулому. Так, сьогодні ми це теж розглянемо, тому залишайтесь до кінця. Буде мінятися лише дієслово fare в залежності, коли, в якому часі, теперішній, майбутній чи минулий. Тому fare обов'язково, цілий відмінок повністю треба знати, щоб використовувати такий крутий вислів farcela. Добренько? Ну то давайте поїхали. Поїхали. Я вам ще сюди додала дієслово, не дієслово, а просто слово mai, що означає ніколи, і più більше, щоб ви мені зараз самі змогли сформулювати речення. Наприклад, я більше не можу працювати по 12 годин. Все, не можу, не витримую більше працювати по 12 годин. І як бачите, ось це не можу, не буде non posso. Бо то не той контекст. Тому важливо не перекладати дослівно, ragazzi, я вас завжди дуже прошу. Дивіться по контексту, що душа просить, як душа кричить. Я не можу, не фізично, бо ну, там залежить, якщо там дуже переробили, у вас вже не тримаються ноги. Але в сенсі ви то можете, у вас є руки, ноги, рот, очі. Просто ви не можете вже емоційно. Правильно чи ні? В цьому сенсі. Тому все farcela, воно більше емоційне, аніж фізичне.
Я вже так більше не можу. Як перекладемо? Non. Бо я не можу, тому обов'язково це не на початок, одразу, перед дієсловом. Non ce la faccio più. Non ce la faccio più, і тепер attenzione, a lavorare per 12 ore. Як бачите, ось це А підкреслено гарно жовтим, виділено жовтим, щоб ви розуміли, після того ce la farcela йде прийменник А. Я так більше не можу, не можу більше працювати, не можу більше там, не знаю, говорити. Чи навпаки, я можу вчити. Можу дія перед нею, перед цією дією, ось як у нас тут lavorare, обов'язково має бути А, обов'язково. Тому farcela і одразу А. Пам'ятайте собі про цей прийменничок і ніде його не губіть. Окей? Ну що, як впоралися? Йдемо до другого речення. Слухай, ти встигаєш, ти зможеш, у тебе виходить відвести дітей до школи. Бачите, в сенсі, ну що, ти зможеш чи не зможеш? Виходить чи не виходить? Як ти там? Як тебе ситуація? Чи не сказала, давайте. Але ви за мене оце скажіть. Подумайте, подивіться гарно на екран і самі придумайте гарно речення. 2 секунди я даю, давайте. Не чую. Ce la fai. Молодці, бо звертання до тебе, ти. Ти можеш, в тебе виходить, встигаєш, все окей. Ну як ти? Ну, в сенсі виходить. І тепер знову а, бо далі дія. Ce la fai a portare. Portare – це типу занести, ну, але так говорять італійці. Відвести. Portare також використовують. I bimbi, i bambini, a scuola. Ce la fai a portare i bimbi a scuola? Ce la farai a portare i bambini a scuola? Можна і в майбутньому, а можна і в теперішньому. Насправді, італійці використовують дуже часто саме теперішній час, навіть якщо говорять в майбутньому часі. Тому можете перехреститись, вам не так треба той майбутній час дуже вчити, щоб розмовляти, окей? Добренько, давайте ще один приклад. У мене вийде вивчити італійську. А ну давайте всі разом голосно, я хочу, щоб ви це сказали гарно, впевнено в собі. У вас все вийде. Давайте. Ce la farò. Io ce la farò. Ad imparare l'italiano. Слухайте, що то за ad? Що за д? Навіщо я його додала? Скажіть мені, хто підкаже? Ану, коментуйте, я даю вам пару секунд. Коментуйте, хто знає, бо ті, хто в мене навчалися, точно знають. Ану, покажіть, студенти мої прекрасні, ви тут чи ви не тут?
Навіть якщо ви передивляєтесь цей урок трохи вже не на прем'єрі, а пізніше, за місяць-два, все рівно напишіть. Напишіть, що ви це знаєте, нехай коментарі збільшуються моїми студентами. Кажуть, так, я студент, студентка, і знаю, чому там ad, тому що, і пишіть, бо ми це з вами завжди проходимо. Насправді, це тому, що потрібно розділити одну голосну з наступною. Щоб звучало, а як же? Щоб звучало. Тому ce la farò a imparare l'italiano, бачите, ai, ai. Гарно роз'єднали ad imparare. Вау! Бачите? Аж дзвони б'ють. Ви чуєте чи ні? Італійські. Le campane. Отак вам. Бо такі молодці в мене. Окей. Добренько. О, ще одне. У них ніколи не вийде. Вони не зможуть в сенсі. Як скажемо? То не зависло відео, я просто чекаю вашої відповіді. Non ce la faranno і тепер mai. Не навпаки, ніде то mai не ставимо, лише в кінці. Non ce la faranno mai. У них не вийде ніколи. А потім такий бац, на зло, і в них все вийшло. Отак. Нема чого сумніватися в людях. Коли хтось хоче щось, обов'язково отримає. Non, обов'язково перше йде non завжди, що би там не було. Дивіться, у нас в українській мові у них ніколи не. Ось це не, у нас четверте слово лише в реченні, в італійській перше. В українській мові наше не може стояти останнє. Ну, то я вже перебільшую, нема. Але якщо би було в італійській нічого не цікаве, це має бути перше слово. Завжди ось така вона структура. Отже, вчіть помаленьку вже. Non, і тепер ce la faranno, і тепер в кінці mai. Окей? Non ce la faranno mai, всі разом голосно сказали, молодці. Ми впораємося і побудуємо нове життя. Контекст ловіть. Давайте, я чекаю, кажіть. Про кого йде мова? Ми. Значить, ce la faremo. Ми впораємось. Ce la facciamo? Окей, також можна ce la facciamo, як я вже говорила, та в теперішньому часі теж можна, але ce la faremo і тепер а. Що зробити? Побудувати, costruire una nuova vita. Що в сенсі ми впораємось, у нас вийде побудувати нове життя.
Ми впораємось і побудуємо, чи ми впораємось побудувати. Яка різниця? Контекст той самий, тому завжди ловіть контекст. Не обов'язково дослівно перекладати слово в слово. Якщо ви можете контекст передати іншими словами, fantastico, ніхто від вас не очікує дослівний переклад. Ловіть контекст, думайте, як це я можу передати словами. Ce la faremo a, і тепер дія після нього, бо ми так вчили, молодці. Найлегше, що може бути. Ce la faremo a costruire una nuova vita. Добренько? Нарешті у нас все вийшло. І ми отримали permesso. Auguri, клас. Нарешті буде finalmente. Але тепер attenzione. В нас все вийшло. Який це час? Не чую, пишіть. Минулий. Як сказати в минулому часі? Відмінюємо. Але давайте тако разом читаємо. Ось така вона структура. Не лякайтеся, що ви мене вже там охкаєте, ахкаєте, я вже аж сюди почула. Ви би краще мені так речення вголос відповідали голосно, щоб я вас сюди чула, як ви мені охкаєте, ахкаєте, коли бачите такі структури. Кого зловила на гарячому? Я вам кажу. Ну, давайте. Ce l'ho fatta. Не че, не лхо, воно ось це хо не читається. Ce l'ho fatta. Зверніть увагу, як гарно. Fatta до всіх fatta. Клас, клас. Але що ми тут маємо тепер знати? Дієслово яке? На пам'ять гарно. Avere. А як же? Ho, hai, ha, abbiamo, avete, hanno. Дієслово avere, тому що тут де справа про минулий час. Ce l'ho fatta. Ce l'hai fatta разом зі мною. Ce l'ha fatta. Чи він, чи вона. Ce l'ha fatta. Дальше ми. Ce l'abbiamo fatta. Ce l'avete fatta. Ce l'hanno fatta. Дивіться, а ну скажіть, чи телепатія, чи ні. Як ви мене вже питаєте, а чому тут fatta, а не fatto? Ну, бо така конструкція, punto e basta. Все, то все, що ви маєте знати, ragazzi, без лишніх, там ви любите ритися в цьому всьому. Отака вона структура, так і запам'ятовуємо, окей? Бо це все, я зараз почну вам говорити про pronomi, то все решта, вам то треба. А як вже так дуже хочете, в мене є граматичний курс. Для цього приходьте, записуйтесь в мене impariamoconlili.com, заходьте на мій сайт і дізнавайтеся про італійська граматична мозаїка і вчіть тут трошки граматичку простими словами, окей? Отже, як ми з вами будемо говорити, я вже показала слайд, нарешті в нас все вийшло. Ce l'abbiamo fatta. Ми отримали permesso. Abbiamo ricevuto il permesso. О, яке полегшення, правда, люди милі? Як у вас, до речі, справи з тим всім?
О, по темі у нас є курс «Burocrazia in tasca», де я також пояснюю все з простими словами про burocrazia. Звичайно, вчимо лексику. Оп. То така тема, бачите, мені вже аж самій скучно. О, я терпіти не можу ту всю бюрократію, але через той спеціально для себе і для вас створила цей курс. Тому що там comunità, і ми помаленьку разом-разом, щораз тим більше інформації туди додаємо, щоб легше робити всім життя. І в кишені, як in tasca, як назва нашого курсу, тримати всю інформацію, де ти кудись questura, alle poste, куди б ви там не йшли, всі документи, там шаблони готові, все-все-все є вже у вас в телефоні, окей? Ну, це також в мене на офіційному сайті ви знайдете impariamoconlili.com. Поцікавтесь. Ура! Ви змогли! Дивіться, як просто. А як сказати італійською? Ну, то ура можемо сказати finalmente, auguri. Бачите, вони не говорять ура, hooray, щось таке, ні. Auguri. Дальше. Ce l'avete fatta. Ce l'avete fatta. Наприклад, не знаю, там, ну, хтось до вас приїхав в Італію, але там довго не міг добратися. Приїхали. Ура, ce l'avete fatta. Отак відповідається. Давайте всі разом. Ce l'avete fatta. Бачите, як гарно? Ну, це дуже класно знати такі фразочки. Вони дуже сильно local, як то говориться. Ecco, добренько. Слухай, а в результаті ти знайшов педіатра чи ні? В результаті, в кінці кінців, ми скажемо alla fine. Alla fine ce l'hai fatta. І тепер що зробити дієслово? Значить, a trovare un pediatra. Ce l'hai fatta. Чекай, я просто подивилася, бо цей сусід. Ce l'hai fatta a trovare un pediatra? Як гарно, як мелодійно, як по-італійськи. Вау! Добре, давайте ще одне. Нарешті мені вийшло оплатити. Щось з оплатою не вийшло, щось там на частини не вийшло, але потім вийшло. Ура, нарешті. Як ви кажете, ну як це сказати? А от так сказати. Finalmente, нарешті, ce l'ho fatta a pagare. Finalmente ce l'ho fatta a pagare. Маєте чистий спокій. Окей? Ви за мною повторюєте вголос чи ні? Якщо так, тоді у мене до вас запитання. Вам вийшло нарешті зрозуміти значення farcela? Світиться то світло в кінці тунелю чи ні? Як я запитаю, вам вийшло зрозуміти? Ви змогли зрозуміти? Як я запитаю це? Ану, кажіть. Ce l'avete fatta a capire il significato del farcela?
Ce l'avete fatta a capire il significato del farcela? Що ви мені пишете в коментарях? Так, я зрозуміла. Так, я зрозумів. Так, ми зрозуміли. Коротше, в коментарях раз-два і до практики мені ціле речення пишете. Так, я зрозумів, зрозуміла чи ні, я не зрозумів, не зрозуміла. Якщо вам подобаються такі дієслова, слова, фразові, так? Хто зна. Якщо ви мені гарно прокоментуєте і скажете, що вам підійшов цей урок класно і допоміг зрозуміти, в майбутньому уроці беремо інше приблизне таке слово, дієслово, фразове слово на розбір. Але це ви мені вже маєте дати знати, щоб я знала, щоб я розуміла, що це дійсно вам потрібно. Добренько? Добренько? Ну, а якщо все ж таки дійсно хочете розібратися в тій граматиці, особливо, коли не зрозуміло, як оту структуру, так, засвоїти в італійській мові, що за чим йде, як з'єднувати речення, головне, особливості а, ді, дель, з артиклями, особливо так, ті артиклі ваші, ви так перестрашені. Я це все вам з простенькими словами пояснюю. Як завжди, impariamoconlili.com або під відео ви побачите посиланнячко. Не чекайте, поки рак свисне, він не свистить. Все у ваших руках. Зараз період, коли можна за місяць-два гарно вийти на набагато кращий рівень, ніж ви зараз сидите в ньому і стогнете, що тяжко. Спробуйте, спробуйте, тому що там моя величезна рука допомоги, практика, esercizi, вправи. Я коментую під кожним відео, якщо вам щось не зрозуміло. І, звичайно, місячна зустріч з нами всіма. Дякую, рагацочки мої, що були зі мною сьогодні. Коментуйте, діліться цим відео, нехай всі знають, що воно таке є, тому що це дійсно складнувате словечко, і потрібно всім розуміти, говоріть, надихайтеся одним одним. А я буду гарно дивитися, як ви всі відмічаєте мене, як пишете, як коментуєте, і радуватися, що у нас таке фантастичне ком'юніті українців в Італії, чи українців в Україні, чи українців по всьому світі, яких цікавить італійська мова разом зі мною. Дякую вам за все. Un bacione e alla prossima lezione. Ciao!